потребен президент Що працює на народ Хліб не краде, не завод Ривно прасо для жінок В суспільному житті вони матері, дітей, без них немає сім'ї, сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей, і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей, бабусям, дідусям, які все побудували. Пенсії попіднімати, щоб не голодували, щоб не стидно було погуляти, погулять, водіти гарний костюм та гуцулку станцювати, Вільний доступ до ресурсів. Незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу. Тільки так ми досягнемо прогресу. Ще Україна. Леся Українка, хто наступний. Культу сили та грошей. Ми поставимо кінець, я за культ свободи всіх, хто зі мною молодець, хто візьме хабаря, в космос полетить. В нас корупції не буде. Тут таким нема, де жить Суботекс, алкоголь, метадон, нікотин. Кожен день пожирають дітей України. Я за овощі після спорту для всіх. Ча-ча-ча для старих і кольфу для малих. 600 тисяч українців помирає кожен рік, а ще половина емігрує. Може Україна не дожити цей вік. Крім нас, українцем, ніхто ненько не врятує. Тисячу років ми воювали за нашу свободу. І що ми дістали? Грошей народу не було і немає. Він з голоду тихо здихає. Хай живе і геть роїна, так як мене любить. Ви кажете, що вас значить президент. А. І ви виконуєте волі президента? А. А? Як же ж ви можете виконувати волю президента після Майдана? Коли пролилась кров по його вказівці. І чим ви? І чим ви сьогодні відвідаєтесь від того президента, який дав команду м'яти кров? Аньбо! Де ж тебе представники? Ще біда заключається в тому, що люди, яких ви вибираєте, а від вас і пішли. На терпіти, так не можна жити, тільки разом. Зможемо все змінити, набридло терпіти, так не можна жити. Тільки разом зможем все змінити. Ми йдемо в Європу. а Режим Ми... Януковича в жопу. Ми йдемо в Європу. Януковича в жопу.